Три хвилинки про вічне, умови вічного життя або ключове питання нашого ставлення до Христа. Читаємо перше послання апостола Івана, другий розділ з двадцять другого по двадцять п'ятий вірші. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожен, хто відрікається Сина, не має Отця. Хто визнає Сина, той має Отця. Тож, що ви чули спочатку, нехай вас пробуває воно. Якщо вас пробуватиме те, що ви чули спочатку, то і ви пробуватиме в Сині і Отці. А оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам, вічне життя. Можливо, найпотужніша та найбрудніша брехня, яка тільки існує в світі, брехня про Христа. Привіт свідкам Єгови, які ведуть боротьбу з аксіомою, що Христос є усемогутнім Богом. Якщо Ісус не усемогутній Бог, тоді до нього і не треба молитися, тоді Він лише ангел, лише творіння, тоді не існує ніякого Бога, як Трійці. Таким чином, ці неправдомовці, брехуни зваблюють мільйони людей, за що і понесуть велике покарання, виступаючи проти самого Бога та Його Слова. Так перекручувати Біблію, як це роблять свідки Єгови, ще треба вміти, а їх переклад Біблії вважається найбрехливішим. До речі, наведу цитату з Біблії, яка легко доводить, що Ісус все ж таки усемогутній Бог з першого послання Івана п'ять двадцять, щоби бути в правдивому Сині Його і Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. А далі лунає вирок. Такі люди є антихристами, які відкидають істинну природу Сина, а значить і Батька Небесного. Хто відрікається Сина та його божественність, той зрікається Отця. І навпаки, визнаючи Сина, визнаємо і Бога. І як же бути з тими, хто відкидає божественність Христа? Це представники інших світових релігій та атеїсти. І Біблія дає доволі строгу оцінку. Та хоч будь найпрекраснішою, найінтелігентнішою, наймилосерднішою людиною, але Бога Отця не маєш, якщо відкидаєш Христа Спасителя. Щоби перебувати в Сині та в Отці, жити з Богом, потрібно додержуватись, як пише апостол Іван, того, що ви чули і прийняли. Зрозуміла, мова йде про християнське вчення та Божі заповіді. Словом, ви почули Євангеліє, покаялися і прийняли вчення Христове. Тоді вас перебуватимуть і Бог Отець, і Бог Син. І коли ми приймаємо вчення Сина Божого, коли для нас Христос є усемогутнім Богом, Творцем, коли додержуємо заповіді, тоді ми маємо велику надію на вічне життя, яка покладається на Божу обіцянку. Він сам обіцяв нам, а на відміну від людей, Бог свої обіцянки абсолютно точно виконує.